Через посилення атак у прифронтовому Запоріжжі гостро стоїть освітнє питання. Попри обстріли, тут готуються до нового навчального року. Обласна влада анонсувала відкриття двадцяти чотирьох підземних шкіл. Та скільки з них реально запрацюють першого вересня і скільки дітей вони зможуть прийняти, з'ясовувала Олена Каптюх.
Ще порожніми коридорами Запорізької підземної школи ми крокуємо із заступницею директора ліцею.
Дуже хвилююсь, приємно. Вже підготувала різноманітні для них матеріали.
Парти та підлога у класах начищені до блиску, готові тенісні столи і навіть настільний футбол. Тут навчатимуть вісімсот дітей у дві зміни.
Багато нових дітей до нас прийшло через те, що у нас підземна школа, і ми дуже хочемо, щоб наші діти, які прийшли з батьками, були тут комфортно, відчували себе комфортно.
Найгарячіша пора зараз для шкільної бібліотеки.
У мене ось, дивіться, приготовлено вже для іншого восьмого класу підручники.
Вчительки одна за одною отримують нові підручники.
Це математика. Як класний керівник понесла видавати дітям у суботу вже пробний день буде, п'ятий клас.
До нового навчального року на Запоріжжі встигли збудувати вісім підземних шкіл. У наземних облаштували укриття. Місць, кажуть, в ОВА вистачить на шістдесят тисяч учнів, але не всі зможуть сидіти за партами одночасно.
Якісь діти будуть ходити два дні на тиждень, хтось буде ходити один тиждень на місяць, тому що сьогодні ми ще не здатні забезпечити абсолютно всіх дітей офлайн освітою на території нашої області.
Та додають, будівельний процес триває. До кінця року підземних шкіл має стати втричі більше, тож дітям не доведеться вчитися позмінно. Марія, одинадцятикласниця, застала і ковід, і повномасштабну. Каже, вже й звикла навчатися онлайн.
Я вважаю, що для молодших класів дуже важливо мати якийсь контакт з вчителями віч-на-віч. Але коли ти вже підріс і тобі, ну, типу, більше часу треба на себе, на екзамени, на підготовку для особливих предметів, то мені здається, зручніше онлайн.
А от шестикласник Лев понад усе мріє повернутися за парту.
Тому що коли онлайн, там завжди лагає інтернет, а офлайн там ти все розумієш, там, ну, ти там з друзями і так далі.
Його батько каже, безпека понад усе і радіє, що цьогоріч син навчатиметься під землею.
Це допомагає також морально, тобто, ну, якби спокійніше себе почуваємо, коли дитина якесь укриття є.
В ОВА порахували, учнів в регіоні побільшало на тисячу. Родини повертаються додому, зокрема й завдяки появі підземних шкіл, каже Федоров. А вчителів планують заохочувати фінансово.
В вересні місяці зможемо зробити доплату безпосередньо для трьох категорій вчителів, які будуть працювати в офлайн освіті на території, точніше, які будуть працювати фізично знаходячись на території Запорізької області. Молодим вчителям доплата буде здійснюватись тридцять п'ять відсотків до заробітної плати, Від тридцяти п'яти до пенсійного віку буде здійснюватись доплата двадцять п'ять відсотків. Нашим освітянам пенсійного віку буде здійснюватись доплата десять відсотків.
Підземні школи також працюватимуть у Харківській, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській, Чернігівській та Сумській областях. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.